Ну да, самолет.
Непростая ночь была на юге России.
Полетела, полетела, полетела.
Но она уже высоко летит. Да ну.
Нарычит. Пацаны.
Самая сложная обстановка, как я уже сказал, Новороссийска, Геленджика.
Полыхает так, что не дай бог.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо про те, як росіяни в четвертий рік перемагають нашу енергетичну систему. Ну, коли пишатись і вихвалятись більше нічим, то, звісно, пишайтесь тим, що погасили українцям світло. Ви ж тим часом не забувайте на старті нам лишати свій лайк для того, щоб посилювати всю зібрану інформацію. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і найголовніше, і найперше, не забувайте про наш збір. 37-ма бригада морської піхоти чекає нашої допомоги. Ми близькі, як ніколи, щоб завершити цей збір, але, звісно, нам потрібно ще ваших сил, ще вашого ентузіазму і ще ваших донатів. Тож обов'язково за посиланням в нашому описі переходьте, донатьте і підтримуйте Збройні Сили України.
Ну да, самолет.
Там полыхает так, что не дай бог. Зарево стоит, как будто после ядерного взрыва.
Она уже высоко летит. Да ну
Нарычит. Пацаны.
О! Летят. О, полетело, полетело, полетело. Ну, давай, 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 давай.
Ох, ни.
Ты что, дура? Алло, ты что? Что летит?
Лера! Стреляли отсюда. <gasps> Ёж!
Непростая ночь была на юге России.
Во-первых, массированной атаке подверглись два региона, это Краснодарский край и Ростовская область. Давайте начнем с Краснодарского края. Всю ночь взрывы гремели в Новороссийске и Геленджике. Как пишет губернатор Кондратьев, регион подвергся одной из самых продолжительных и массированных атак киевского режима. Ранения получили 6 жителей края, повреждены не менее 20 домов в 5 муниципалитетах. Незначительные повреждения также зафиксированы в домах и офисном здании в самом Краснодаре. Там тушили пожар. Также пожар тушат в многоквартирном доме в Туапсе. Возгорание на 4:30 утра было уже локализовано. Там охранника поранило осколками от соседнего учреждения. Самая сложная обстановка, как я уже сказал, Новороссийск и Геленджик. В Новороссийске, по предварительным данным, повреждены 7 многоквартирных и не менее 7 частных домов. Пострадали 4 человека. Сейчас им оказывают всю необходимую медицинскую помощь. В городе развернут пункт временного размещения, а в Кабардинке, это тоже часть Геленджика, повреждены несколько частных домов. Один человек госпитализирован. С рассветом во всех пострадавших муниципалитетах начнут работу комиссии по оценке ущерба. Также атаке подвергся Таганрог, Ростовская область. Губернатор Юрий Слюсарь ночью написал, что не обошлось без последствий. В Таганроге и Бессергеневке, это пригород города, ранены 3 человека. В самом городе поврежден фасад и окна в 2 многоквартирных домах и одном частном доме, а также повреждены припаркованные автомобили. В промзоне загорелось складское помещение, угрозы распространения огня на соседние строения не было. Ну и частные дома и газопровод в нескольких пригородных территориях также с возгораниями пострадало. Ну и по последним данным, в Таганроге как раз в результате атаки беспилотника есть погибшие. Информация пришла вот буквально несколько минут назад в начале нашего эфира.
Да, мы знаем, что мы уничтожаем энергосистему. Да, мы знаем, что страдает гражданское население. Да, мы знаем, что встают объекты социальной инфраструктуры, но Это, так сказать, побочный ущерб.
Дії воєнних, які гасять нашу енергетику, викликає в нього захоплення. Мовляв, з 23-го року почали наноситися ці удари, я поправлю його, з 22-го. З 22-го року по нам б'ють шахедами і дронами. 10 жовтня був перший удар. Так от, 4 роки без малого вони наносять. Ламають, ми ремонтуємо, відновлюємо, в нас енергетичні колапси, в нас дефіцит, ми сидимо без світла, і при тому Росія не перемагає. Ці удари, як ви розумієте, не впливають катастрофічно і остаточно на воєнно-промисловий комплекс, на бізнес, на наше життя. Нам стає складніше, але ми підлаштовуємось. Але уявіть собі, в січні за кількістю днів ця війна прирівняється до Великої Отечественної. І все, чим можуть росіяни і Соловйов похизуватися, це тим, що ми по 8, 10, 12, а інколи набагато менше годин сидимо без світла.
Знаете, вот то, что происходит в последнее время, особенно в ноябре месяце, вызывает, конечно, я бы сказал, даже чувство такого восхищения действиями наших вооруженных сил. Удары по энергосистеме Украины начали наноситься с середины 23 года, после известной атаки на Крымский мост. Но тогда удары наносились выборочно, достаточно осторожно. В общем-то, ущерб был, но станции, те объекты, которые уничтожались, они достаточно быстро восстанавливались. Ущерб был, так сказать, заметен, но не очень. Особенно для логистики, особенно для действий вооруженных сил Украины на театре. То есть, вроде как все делалось, но эффект был не очень значительный. Вот с начала этого года произошел резкая интенсификация ударов российских и ВКС, и сухопутных войск, и беспилотной авиации по объектам энергосистемы Украины. Особенно характерно вот начало ноября. 6 ноября, как сказали сами украинцы, это был рекордный по количеству задействованных сил и средств, 120 гераний, весь спектр ракет, и «Искандеры», и «Кинжалы», и ракеты воздушного базирования, и «Калибры». Все было задействовано для <clears throat> ударов по объектам энергосистемы, в основном левобережной Украины.
Що відбувається в російських поселеннях, що переживають недорогі росіяни, як виглядають їхні будні? Он росіянин показує свою хату.
Показує, як повернувся додому і що із себе представляє сучасний російський дім. Знаєте, далеко не всі українці, вочевидь, як і в багатьох інших країнах, живуть прям багато, прям заможно. Ні, дуже просто, чисто, але в своєму. І за своїм завжди доглядають. Ну, я не уявляю собі, щоб, знаєте, пральна машинка стояла на вулиці. Дірку замість туалету вже на сьогоднішній день. І не тільки. Але в Росії це все ще оцей контраст, він абсолютно реалістичний. Он вона Москва, багата, зажиточна, і ось він середньостатистичний російський дім. Одним словом, що ж відбувається, як росіяни йдуть в ногу із технологічними новаціями, зараз покажемо.
Ну что, приехала домой. Все мечтают, чтобы показал свой дом, где я живу. Много вопросов задают. Вот мой дом. Мой старенький домик. Сейчас покажу крупным планом. И чуть-чуть покажу кухню свою. Поехали. Ну вот, мы заходим в дом. Такой домик у меня. Тут колеса валяются. Ну, камеры стоят, как обычно. Потому что много-много всего воруют узбеки. Нас встречает машинка стиральная, но я домой сейчас буду заносить ее. Я ее вынимал, потому что постираться надо было. Вот вход в дом. Пожалуйста. Холодильничек. Боба подарил, подписчик мой. За 50 косарей мне подарил холодильник. Вот такой холодильничек подарил. Завтра мы с дедом решили, конечно, заниматься печкой. Это у нас печка вся развалилась уже. Вот. Так что сейчас будем сбор открывать на печку, ребят. Вся уже завалилась нахуй. Надо будет завтра переваривать все. Это Берта. Берта нас встречает нас. Берта! Там дед Муджахид на перекуре у нас курит. Ну, вот так, ребят. Как-то так живем потихоньку.
І зараз, звісно, буде просто хохма. Зараз буде мем. Тому що далі Соловйов буде розмірковувати про те, як Росія намагається ледь не вибитися у світові <laughs> лідери за використанням, за поширенням, за розробкою, прости господи, штучного інтелекту. Я би дуже просила своїх редакторів ще раз нагадати про того робота Айдола, який падав не встаючи, який, звісно, принизив всю Російську Федерацію і їхніх виробників. Але вони все одно думають про те, як вони будуть випереджати планету всю. При тому, що сам Соловйов каже, що Захід відстає, відстає, бо зараз думає про виклики, корупційні скандали в Україні. І тільки Росія йде вперед. Куди? Куди? Підсанкційна країна, де всі сподіваються, що 26-й рік стане роком відспівування російської економіки. Ніяких технологічних новацій, ніяких технологічних розробок і нічого свого. Я безкінечно буду в приклад наводити танк «Армата», <laughs> ну тому що більше нічого нового росіяни не презентували. А ще ми дуже часто вам показуємо витвори Ні, викидні російського автопрому. Це схоже на те, що Росія бодай в чомусь випереджає світ. Та ні, хіба що за кількістю двохсотих, за лаптями і балалайками. Це єдині сфери, де ви можете бути першими, а все інше звучить, ну, приблизно так само комічно, як і Київ за 3 дні.
Запад в истерике, коррупционные схемы у нас. Мы думаем о будущем. Притом мы думаем не о том, как выжить, не о том, как устоять, не о том, как договориться с Западом с наименьшими потерями, как тихонечко отползти. Нет. Мы об этом вообще не говорим. Мы думаем о будущем. Еще бои идут, они еще идут на нашей территории. Мы же мыслим о том, как оказаться среди мировых лидеров в самом прогрессивном направлении. В чем-то это сравнимо с атомным проектом, который начали осуществлять еще во время войны. Если кто-то забыл, во время войны. А прорыв в области искусственного интеллекта сейчас не случайно сравнивают. Именно с такого уровня внедрением прогресса в повседневную жизнь. И мы не идем путем заимствования, повторения. Мы выбрали другой путь. Самостоятельный, суверенный.
Але насправді росіяни не тільки ділять останні 24 години наші території, вони вже ділять і політичні портфелі. Вже заводять свої політичні партії до Верховної Ради, своїх урядовців до Кабміну і навіть свого президента, в Офіс президента. Я не можу. Ну, звідки в них така фантазія? Звідки в них такі амбіції? Був вже 22-й рік. Ну, станьте обережним. Ну, от ми зробили висновки над своїми помилками. Вже ніхто ні чай, ні каву, ні навіть коньяк не п'є в тій грьобаній Ялті. Ми вже не рвемося на свої кордони. Ми так підрахували свої втрати, зрозуміли наслідки, такі о-о-о. А в них все не так. Вибори в Україні провести не можна, або вибори можна, але нам скажуть, за кого голосувати.
Ни говори, под ружьем почти миллион человек. И самое главное, что они-то будут голосовать за тех, за кого им скажут, или, во всяком случае, многие. Поэтому даже вот сам этот факт уже исключает... Им надо остановить фронт. Они сейчас скажут: давайте мы проведем выборы. И мы пойдем на перемирие? Нет, это исключено. Потому что сразу поставки, это сразу передислокация, перегруппировка. И все, чего мы сейчас им не даем сделать внутри страны своими ударами по объектам критической инфраструктуры. Вот, поэтому выборы здесь крайне, крайне Маловероятно, в первую очередь из-за нашей позиции. Нам это категорически не нужно.
Після всього, що ви сказали про Майдан, після всього, що ви сказали про Януковича, виявляється, там же був цей Вашингтонський обком, точно-точно. Одним словом, нація, народець і пропагандисти, які жодного разу не ходили на вибори і не обирали президента за останні понад 20 років, дають політичну оцінку Україні. Саме через те, як вони нас з вами оцінюють, саме через те, як вони знають, а точніше не знають наше політичне життя, друзі, вони і роблять кожен раз неправильний вибір і висновки. Саме основуючись на отаких порадах, на отакому баченні, свого часу Путін і прийняв рішення розпочати повномасштабне вторгнення із вірою, що він швидко переможе, а українці будуть його зустрічати. Чим все закінчилось, ми з вами бачимо на власні очі. І це ще раз і ще раз доводить, що росіяни безкінечно будуть помилятись, допоки ми їх не зупинимо.
А смены правительства и все прочее, ну, это может быть в рамках нелегитимного Зеленского, его даже убирать не надо. Еще раз говорю, из-под него вынуть всех тех людей, которые ну, вот, денежный мешок вынули, Ермака уберут, уберут Таранова, уберут Литвиненко, уберут Умерова, те, на которых он опирался, там еще десятка, полтора-два человека. Он же сам говорил, что страной управляет он и еще 5-7 менеджеров. Это ж его слова. Вот. И туда поставят, равно как и в правительство, начнут набирать уже своих. Вот. Но это будет внутренняя перестановка, которая будет способствовать американцам, в первую очередь, подходу, правильному, желательному подходу Трампа к выборам. Это девятый мир, который он достиг, ну и там все остальное.
І на цьому, друзі, в мене все. А я закликаю вас не забувати лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене, і найголовніше, підтримуйте наших військових. Їм зараз, як завжди, найважче. Щоб ми з вами не переживали в тилу, ми навіть поняття не маємо, як це важко бути на фронті. Підтримуємо 37-му бригаду морської піхоти, якій так важливо отримати від нас допомогу. Посилання на наш збір в описі до нашого випуску. І, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!